Кахетія. На початку 17 століття цю кавказьку країну очолювала мудра цариця Кетевана. Її правління відзначалося миром і справедливістю. Правителька піклувалася про потреби церкви, зводила храми і влаштовувала притулки. Персидський шах Аббас І, погрожуючи Грузії спустошенням, змусив кахетинців видати знатних жителів в якості заручників. Бажаючи відвернути біду від свого народу і Святої Церкви, разом із полоненими у вороже місто Ісфахан прибула і Кетевана. Шах запропонував їй прийняти мусульманство, але отримав рішучу відмову. Тоді вона була кинута до в'язниці, де провела 10 років. Ніякі хитрощі, умовляння, ніякі погрози і тортури не змусили її зректись Христа. 26 вересня 1624 року великомучениця Кетевана відійшла до Господа. Життя святих мучеників і подвижників є втіленим ідеалом істинного духовного і піднесеного життя.
Старійшина фізіологів світу. 1935 року на 15-му міжнародному конгресі фізіологів таке почесне звання було присвоєне Івану Петровичу Павлову. Уся його наукова діяльність була пронизана ідеєю про провідну роль нервової системи в регуляції діяльності організму. Свої численні експериментальні дані Павлов представив у книзі «Лекції про роботу головних травних залоз». З часом вона була перекладена на багато європейських мов. У 1904 році вчений першим з-поміж російських колег був удостоєний Нобелівської премії за роботу в галузі фізіології травлення. Сьогодні ім'я Павлова носять Державний медичний університет та Інститут фізіології в Санкт-Петербурзі. А в Рязані розташований дім-музей уславленого фізіолога. Що не роблю, постійно думаю, що служу цим, наскільки дозволяють мої сили, передусім моїй вітчизні.
Музей Чорноморського флоту у Севастополі. Він був заснований 26 вересня 1869 року з ініціативи героя Севастопольської оборони генерала Тотлебена та інших учасників Кримської війни 1853-56 років. Спочатку музей був розташований у будинку генерала, але у 1895 році для нього було збудоване окреме приміщення.
Сьогодні експозиція музею розповідає про історію Чорноморського флоту від дня його заснування до теперішнього часу. Тут зібрана унікальна колекція старовинної сучасної зброї, моделей кораблів, військового обмундирування, експозицій та живопису із батальною тематикою та старовинних фотокарток. На подвір'ї музею розташована відкрита експозиція військової техніки. Будь-яка повсякденна дрібниця минулих століть стає живою тканиною історії, наповнюючи особливим ароматом сухий перелік дат і подій.
1916 року письменниця Зінаїда Тулуб опублікувала свою повість «На перепутье», «На роздоріжжі», написану російською мовою. Події в Україні 1917-22 років мали вирішальний вплив на подальшу особисту і творчу долю Зінаїди Павлівни. Вона перейшла на українську мову і усвідомила себе українською письменницею. Найвизначнішим її твором став історичний роман-дилогія «Людолови». Другий том вийшов у лютому 37-го, а в липні письменниця була заарештована. Після більш як 10 років перебування у засланні талановита романістка повернулась до Києва і продовжила свою діяльність. У творчому доробку Зінаїди Тулуб вірші, п'єси та кіносценарії, а ще переклади на російську творів українських і французьких письменників. Наші бурхливі залізні часи вимагають залізного хребта, залізних нервів і залізної упертості.
У наступному випуску. Через 100 років після героїчного переходу військ Суворова через Альпи на честь загиблих російських воїнів на перевалі Сент-Готард було зведено пам'ятник. 1943 рік, друга та завершальна стадія масштабної битви за Дніпро, Нижньодніпровська наступальна операція. Творець першого російського мультфільму, кінопідприємець, режисер та продюсер Олександр Олексійович Ханжонков. Один з найбільш впливових новаторів у музиці ХХ століття, угорський композитор, піаніст та музикознавець Бела Барток.